Хто був причетний до цього зробити нашу найкращу столову. Я мама нашого учня шостого класу, Інна Іванівна Кремлівська. У мене третій син навчається в цій школі. Я дуже задоволена нашою атмосферою, що нас змінили цю столову. Нарешті дитина йде з радістю в школу. Дитина хоче обідати, хоча він завжди обідав в школі, всі обіди, він ніколи не пропускав. Дуже гарно в нас йдуть поварі, дуже гарна кухня, в якій люди варять, наші повари, дуже гарне все ніжне обладнання. Ну, дуже гарно. Я дуже задоволена і вдячна. Ще би нам миру і спокою, і до перемоги нам всім. Дякую вам.
Бюджету, за кошти міського бюджету. Дуже було багато різної такої маніпулятивної, брехливої інформації, пов'язано просто з технічними процесами виконання робіт. Ви розумієте, що гроші дали в кінці жовтня, і до кінця року було фактично два місяці, щоб зробити весь цей комплекс робіт. Ви розумієте, що це було дуже непросто. І от коли ми з Сергієм Васильовичем, знаєте, радилися ризикувати чи не ризикувати, знаєте, бо, бо розуміли, що важкий об'єкт, багато роботи, часу дуже мало, але ми хотіли це зробити для наших дітей. І зараз, от, бачучи дійсно відгуки дітей, бачучи їхні посмішки, як їм тут цікаво, ми, скажімо так, ми би ще повторили це ще раз. <laughs> Не дивлячись, що довелося пережити дуже багато, трохи ми емоційно теж, знаєте, переживали, бо дійсно почали от з гарної справи зробити, знаєте, дурню дуже легко. Але коли от бачимо ось такий результат, і коли ми бачимо, що читають батьки, а коли буде в моїй школі, а коли буде в моїй школі, <laughs> знаєте, хочеться, щоб воно було дійсно в кожному, тому що наші діти заслуговують на такі умови навчання, харчування, да, ви знаєте, тому, ну, скажімо так, повезло батькам, діткам, які вчаться в цих трьох школах. Сподіваємося, що програма державна продовжиться. Дай Бог нам можливості далі пробувати робити такі об'єкти в наших школах. Ну, тільки тішимося, я думаю, що кожен у нас тішиться в тому, що наші дітки мають такі гарні умови для харчування. Тому що харчування, ми розуміємо, що це перше, да? Тобто це, це здоров'я наших дітей в першу чергу.
Е, Ще коли тривав ремонт, вони заглядали сюди в віконечко і казали: "Боже, мама, там таку красу зробили. Мама, ти ж уявляєш, яка буде гарна їдальня в нас. Це у нас все буде набагато краще, ніж було". І діти дуже емоційно, яскраво, нас- наскільки а, цим ділилися, вони наскільки цим переживали. Тому а, сьогодні я думаю, що, е, знаєте, це таке відчуття, наче сьогодні перше вересня, були такі тривалі канікули, на жаль, був карантин, і діти вийшли, і вони відразу а, потрапили в гарні умови, в те, чого вони очікували там весь е, період, поки навчалися і, і а, очікували, поки закінчиться ремонт. Тому це дуже гарно.
Будемо сподіватися, що їдальня стане не лише місцем харчування для дітей, але й частиною того простору, де діти будуть проводити певний час і мати можливість здорово харчуватися. Меню гарне, мульти. І що, хочу подякувати всім, хто долучився до ремонту такої довгоочікуваної події, особливо адміністрації школи, представникам міської адміністрації, зокрема меру Михайлу Володимировичу, батькам, будівельникам, кухарям, всім, хто до цього причетний. І сподіваюся на дбайливе ставлення тих, хто буде тут харчуватися, отримувати позитивні емоції, бо здорове харчування – це не лише фізичне здоров'я, а й інтелектуальне.